Якщо ви готові пережити нудний і заплутаний початок, який тягнеться аж сто п'ятдесят сторінок, заради цікавої та захопливої розв'язки, тоді можете сміливо брати книгу «Ловець невинних душ». Однак цієї книги зараз немає в наявності в жодній онлайн-книгарні, а на барахолках її продають за скажені гроші. Я свій примірник випадково знайшла у фізичній книгарні ка ес де у Павлограді за триста тридцять гривень. Відчуття було таке, ніби я виграла лотерею. Чесно, ця книга мала всі шанси, щоб я її кинула. До сто вісімдесят п'ятої сторінки приблизно я буквально змушувала себе її читати. Але я була дуже наполеглива, бо мені було цікаво, заради чого ж я себе так катую. І слава тобі Богу, момент, який мене зачепив, таки відбувся. На вашу думку, хто може знати найбільшу кількість найстрашніших злочинців на цьому світі? Це священники, бо їм часто сповідуються у навіть найстрашніших злочинах. А ще мене максимально здивувало те, що в книзі, де всі події відбуваються в Римі, згадали про Прип'ять та Чорнобильську аварію. Початок книги тут складний. Описи від третьої особи та багато персонажів, які взагалі ніяк не пов'язані між собою. Потім все починає переплітатися і складатися в цілісний пазл. Сама кінцівка цікава та інтригуюча. Не скажу, що я прям від неї була шокована, бо такий розвиток подій я також передбачала в процесі читання. Фінал змусив мене одразу замовити продовження. Я це зробила на сайті Vivat. Зараз у них на другу та третю частину просто шалені знижки, їх можна придбати за півціни. Другу частинку я купила за сто сімдесят гривень, а третю за сто сорок чотири гривні. Тож, головне питання, чи варто читати цю книгу? Якщо ви любите трилери, де нагорода чекає на тих, хто дочитує до кінця, тоді однозначно варто.